Ракета.
Наша ракета полетіла дуже далеко і не дуже видно, як вона летить. Вже трошки полетіло, вже трошки ліпше видно. Далі ми маємо її відіслати так, щоб вона облетіла ціле коло і вернулася назад.
На третій космічний шлях.
Ось ваш момент, коли ви вже повеселіли, не бійтеся. Ідея хороша, але реалізація ідеї ще краще. Коли ви отак бавитеся з дітьми, коли ви відчуваєте кайф від того, що ви робите, коли ви відчуваєте момент, що ви реалізовуєте, і дітям кайф, що ви виконали своє завдання. Прошу сідати. І те, що я залишила на останню, перепрошую, я вже трошки не ракетний водій. Ну, але то буває. А те, що я мала би було, по ідеї, сказати на початку, але я все-таки подумала і вирішила, що залишу це на кінець. Те, про що ми з вами так само розмовляли і говорили, мета. Мета пласту і мета діяльності в УЛОДі, через яку ми всі тут. Я мушу її все-таки прочитати зі свого конспекту, тому що це теорія, це довгий такий філософський вислів. І насправді, якщо би говорити про ідею пласту, про ідейні основи пласту, то я вам хотіла би сказати, що матеріалів до цієї теми є стільки вже за час діяльності пласту, що можна організовувати спокійно курс лекцій на семестр в університеті. Це не перебільшення, можливо, навіть применшення. У нас є пластуни, пластунка вірніше, які захищали навіть дипломи по цій темі.
23.11.23.
Тому я би радила, якщо будете мати бажання, то зараз є досить багато матеріалів, які варто би було просто хоча б переглянути. Отже, мета. Чому ми всі з вами тут? Всебічне патріотичне самовиховання української молоді через фізичний, розумовий та духовний розвиток молоді, вироблення в неї якостей і прикмет доброго громадянина шляхом формування характеру в дусі ідейних основ пласту та з допомогою самовиховної методики. Що таке самовиховна метода?
Через власний приклад.
Це коли
Це коли ви живете з пластовими
Це коли ти робиш власне.
Всебічне патріотичне самовиховання.
напрямними, і тільки в пласті. Це не означає, що ви там носите якісь зовнішні прояви маєте, але ви організовуєте своє життя так? Чому?
Пластом за кольором.
Чому?
Чужому.
Пластовій поставі. Так то називається. Ви живете всередині в пласті, коли ви там перебуваєте і дієте, і поза пластом, і намагаєтеся жити у ваших родинах і у вашій громаді, так? Щоб завжди зберігати добру пластову. Що говорити про мету?